Вітаю! Завершився чемпіонат України серед чоловіків з бліцу. Переможцем став Кравців Мартин. Ми бачимо на своїх екранах фінальну таблицю. По 10 очок набрали Кравців та Коваленко, розділили перше-друге місце, але за додатковими показниками якраз Кравців посів перше. Особиста зустріч завершилась якраз перемогою Кравціва Мартина, і він зміг за рахунок цього здобути перше місце. Як ми бачимо, Бухгольц 77,5, але це був другий показник, а першим був, якраз, я розумію, перемога в особистій зустрічі. Таким чином, без поразок завершив турнір Кравців. Дві нічиї було, так, в третьому і четвертому турі, всіх остальних переміг. А Коваленко, в свою чергу, всіх переміг, так, але ключову зустріч програв якраз Кравціву. Третє місце зайняв Паньків Максим, четверте Дігтяров Роман. На жаль, з додатковими показниками Дігтяров четвертий, в нього було 69, так, а в Паньківа 72. Давайте переходити до самих партій. Будемо дивитись якраз такі партії, де була турнірна інтрига, так. Почнемо з головних подій, де в третьому турі втратив очки Кравців. Так, ось у нас третій тур. Соболь Матвій, новий талант. Білі відловлюють слона чорнопольного, так, спокійно розвиваються. Обмінялись білопольними, відійшли на G3, створили тиск на E5. Причепилися, в принципі, до цих пішаків, так, А3 обмежили десь коня, Б4 готують. Відкривають лінію А, дуже сміливо грають білі. Заїхали турою. Друга тура підтягнулась. І король d7. Одразу вирішив Кравців виходити королем, щоб не було тут загроз. А треба було хладнокровно ходити h5. Не зрозуміло, що не сподобалось, можливо, якісь були матові ідеї, хоча не видно їх. Тура b8 немає загрози. Король d7 якийсь хід вирішив все ж таки зробити так. Повернувся королем, пішов h5, b3.
Скидає пішака на майбутнє, я так думаю, хоче розбити пішакову структуру, щоб була слабкість на d3, і потім на b3, і плюс пункт d4, такий головний буде, так. Кінь f5 не реагують білі, забирають ферзем, знову король d7. Чомусь подобається в цій партії цей хід Мартину Кравціву. D4 по центру проводять удар білі, забрали на d4, тепер на c7 висить, так. Забрали на b8. Вийшли королем, якось це все виглядає дуже небезпечно для чорних. Пішли ферзь h7, мат в три ходи, ферзь f4, просто так f4, король g4, ферзь g7, дуже такий симпатичний мат. Я думаю, отримав би велике задоволення, якщо поставив би такому солідному гросмейстеру, так як знайти б f4 на 3 секундах складно. F4 дуже красиво. Ферзь h7, кінь e2, так. Спростили трохи позицію чорні і тура g7. Головна помилка в цій партії. Давайте пошукаємо, що треба було робити. Я думаю, що був хід якийсь тура А5 з цього боку прихопити, так. А взагалі FG просто хладнокровно зберігаються всі загрози. Загрожує тура G7, все загрожує і все добре. А після тура G7 помінялись, так, пішов король. Можливо, здавалося, що тут ставить мат, або виграє пішаковий ендшпіль, так. Ще перейшов ферзевий, щоб повозити, так. І це виграно, в принципі, так. Король c6. Не дуже віриться, що, можливо, це було в партії, тому що ферзь c6 одразу закінчує ці всі муки. Ферзь c6, якось туди-сюди. І отримали такий ендшпіль. Знову ж таки, король g8, ферзь g3. Перейшли в пішаковий. G3, так. Я так розумію, треба було просто рухатись в обхід королем. Король g3, король h3, будь-як це виграється. Пішли король d6, треба було, мабуть, дальню опозицію тримати. Так, король e7, на король e3, якраз король e6. Ось так. А в партії було король d6, g4, g5. Є в мене якісь сумніви, що так було в цій партії. Невже трансляція була правильна, так і G7 тут походило, тут, ну, будь-який хід просто виграє, так.
Можна буквально відійти королем на c4, піти далі, щоб відволікти короля і потім піти вперед. Якщо пішов сюди, пішов так. Король 4. Явно пішак раніше приходить. Дивні якісь рішення, але цейтнот все може бути, так. І тут вже зробилась нічия теоретично. І все перейшло вже в боротьбу в наступні тури. Так, давайте рухатись по турнірній таблиці. Подивимось. Четвертий тур, я так розумію, не потрапив в трансляцію Кравців. Подивимось, як йшов Ігор Коваленко, з ким він грав. Давайте подивимось. Четвертий тур зміг здолати Старожилова Леоніда. Тотальний обмін і перейшли в доволі рівний ендшпіль. Білі гарно розташували своїх пішаків на ферзовому фланзі. Ось 4, можливо, занадто, але нормально. Перебудували тури. Така дуже довга маневрена гра. Вже 4 білі вже не витримали, вирішили підривати. Посилили короля. Забрали на h5, це вже була така серйозна помилка, так. Повернулись трохи назад. Тура h1 і пішов кінь. Напав слон на туру, так. Якось все стало трошки гірше для білих. Можливо, взагалі був якийсь хід кінь f5, так. Він краще був. Кінь d5, g5 підірвали і потроху-потроху змогли отримати перевагу у вигляді двох пішаків на фланзі, так. Хоча і тут міг Леонід встояти, але на секундах це важко зробити. Причепився до f6, створив контргру, так. Вирішив робити цю стійку, щоб f4 не було, віддати слона за двох пішаків, але це виявилось в даній ситуації якраз неправильно. Чорні витіснили цього слона, за двох пішаків не вдалося віддати туру, і фігури активізувались, так потроху-потроху все ж таки змогли чорні дотиснути цю позицію.
І давайте переходити до ключової, по суті, партії цього турніру. Це дев'ятий, мені здається, раунд, де якраз зійшлись два титани. Це Коваленко Ігор проти Кравціва Мартина. По суті, це була партія за перше місце. Так? Вирішилось якраз в цьому турі, в цій партії. Ігор йшов до цього моменту з 100% результатом, якщо подивитися після восьмого туру положення, так, він йшов 8 з 8, наздоганяв його Мартин, в нього було 7 з 8, і якраз вирішальна партія дев'ятого туру всього турніру за чемпіонство. Іспанська партія забрала на c6, пішли d3, перебудовують свої фігури. Тура G1, цікавий план. Хочуть піти G4, G5. Або зробили вигляд, що хочуть так зробити, так. H4. Налаштований на перемогу Ігор. G4. Тура G3. Цікава дуже партія. G5, так. Змогли білі вчепитися до слабкості Е5, провели G5, затисли, по суті, чорних на королівському фланзі і забрали на F6. Ось тут комп'ютеру це не подобається, так. Можливо, треба було підтримувати тиск, можливо, треба було піти взагалі кінь G4, давайте подивимось. Ні, H5 якийсь комп'ютерний, єдиний хід, який дає першу лінію. Ігор зіграв по другій, пішов GF, так, H5. В бліц тут знайти важкувато і оцінити правильно наслідки такого підриву. Якщо забирають на H5, то кінь F5 з'являється поле, так. Тут зрозуміло, що все добре. Якщо забирають на G5, то забираємо на G6. Якщо забирають чорні на G6, то ферзь H3, ось така пастка. Висить кінь, висить шах, так, король під боєм, і треба щось робити. Дуже цікаве рішення комп'ютер на H5. Якщо б, думаю, знайшов цей хід або бачив би цю ідею з ферзь H3, ферзь 6, то пішов би на неї. Можливо, щось інше не сподобалось, так? Якісь інші дії та речі. Все ж таки в партії було GF, слон F6, кінь G4, кінь G5 пішли атакувати, так, знову тут якісь були ідеї, H5 знову тут є, кінь F6 якийсь хід є, але вирішив піти кінь G5, мабуть, вже бачив якийсь варіант, який йому найбільше сподобався. Кінь H6, ферзь 1. Якось змогли чорні все ж таки заблокувати королівський фланг.
Змогли поміняти ще ферзів, так. Відійшли білі на Е1, але кінь на F4 чорний дуже неприємний, плюс в білих застряг трошки кінь на H6. І вже чорні, можливо, навіть перехопили трохи ініціативу тут, якесь повторення, і почали маневрувати. Знову туди-сюди декілька ходів. Вирішили білі прибрати свого коня за 6. Забрали. Забрали на F4. G5. Хочеться автоматично зробити цей хід, чесно кажучи, тому що ми відриваємо пішака F4 від пішакового ланцюга, так, і це буде слабкістю, але вважається, що це помилка. Так, G5 не найкращий хід. Комп'ютер нам каже, що треба було ходити А5 і вести короля на район поля F3. G5 це буде, можливо, навіть гірше для чорних, тому що ми заберемо HG, HG, тура H2, лінію H, можливо, захопимо. Дуже цікава ідея, але G5 і я б пішов би, мабуть, в бліц, однозначно, так. Але чорні встигають піти тура H8, тура H4, захистили пішака на F4, білі захищають на G5 і ходять тура F3, і виявляється, що це вже фатальна помилка, тому що король кудись йде на Е5 для того, щоб захистити пішака F4, і не буде в білих шансів на якусь контргру, я так розумію. Треба було грати король F3, король G4, або на король Е6, тут тура G4, намагатися виміняти тури, так, на тура H3, король G2, і якось тут вже робити, можливо, нічю. Але після тура F3, король D2, кудись король пішов на ферзовий фланг. Просто чорні за рахунок централізованого короля, так який блокує прохідного пішака і тримає пішака F4, змогли переломити хід подій, так, і просто виграти цей туровий ендшпіль. Посилили короля, і після тура H1 вирішили білі завершити цю партію. Ось таким чином Кравців Мартин зміг переломити хід боротьби в цьому турнірі, так, переграв лідера одноосібного, який йшов з 100% результатом, та здобув перемогу в турнірі. Проявив характер, так, і здобув золотий дубль. Віддамо належне Ігорю, він, я так розумію, хотів взагалі завершити турнір 11-11, повністю продомінувавши турнірі, але трохи не вийшло і зайняв друге місце з теж дуже серйозним результатом 10 очків з 11. Ось так от завершився наш чемпіонат України. А ми зустрінемось вже в нових відео.